Нянька звично в дитсадку вдягає діток нині. Все ніяк не може взути черевик дитині. Пхає, мучиться бідака. Що поробиш? Мусиш. Часу мало, ще й на зло на кожній мешці гудзи. Довго й тяжко, ледве взула. То вже муки, дійсно. Петрик скривився. Йти не можу, дуже-дуже тісно. Просить та. Чекають діти, он стоять, не раді. Раптом хлип, не так усула, правий з лівим. Справді, зняла мовчки, якось втисла. Інша заковика, той кричить: "Оце чужі, не мої черевики". В неї очі аж на лоба. Тягне знов, знімає, всюди глянула, однак взуття ніде немає. Петрик сверлить дірку в носі. Це від мого брата. Мама змушує щоранку їх в садочок брати. Що ж ти голову морочиш? Ну і день, їй Богу. Пхає, тисне, мучить знову цій дитині ногу. Потім светрик, шапку, куртку, шарфик, як годиться. Ніби все. Та раптом бачить, зникли рукавиці. Сіла бідна, вся на нервах. Де ж ці рукавички? Той згадав. Та я запхав їх зранку в черевички.